Треба багато читати, щоб бути розумним. Часто такі тези можна зустріти в сім'ї кожної дитини. Про читання книг ходять легенди. Науковцями доказано, що читання сприяє розумовій активності, що воно працює в вдосконаленні нашої пам'яті. Більш радикальні поціновувачі читання вдаються до тез про книги замість депресії, книга замість вина. Читання є золотим граалем у світі людей. Але якщо я вам скажу, що є інша думка, інша реальність подій, яка добре розкрита на сайтах Даркнета. В білій реальності пошукових запросів Гугла ми не знайдемо, що читання може бути каталізатором шизофренії, яка ховалася в людині, що читання може призводити до панічних атак, проблем з законом, проблем з соціалізацією людей, що постійне потрапляння інформації у мозок може його зруйнувати. Деякими книгами будувалась імперія антисемітизму та диктатури. Про це ніколи не розповість звичайний інтернет. Мене звати Антон, і ми відправляємося в подорож історіями Даркнета, яку користь несе постійне читання книг. Якщо брати сучасний інтернет, то в ньому є два світи. Білий, по закону консервативний інтернет з пошуковими запитами типу Google, де ти ніколи не нагуглиш такого, що волосся стане дибом. Та є ще чорний інтернет, хлопець із Детройту, Darknet, де ніхто нікого не може вирахувати, ніяких IP-адрес та прив'язок, будь-до чого, така собі сіра зона. В цей час Даркнет є найбільшим майданчиком різної заборони: наркотики, зброя, відмивання грошей, дитяче порно. Так, це все можна там знайти. І повір, краще бути не знаючою людиною та жити з більш-менш світлими поглядами на світ, чим пізнати, що таке Даркнет з його поганої сторони. Але й у самому темному місці на планеті можна знайти щось нормальне. Даркнет сучасного світу – це постать іншодумства, думки, які не коригуються модераторами Гугла або якоїсь влади, керуючої влади. Даркнет може розповісти та відповісти на запитання, які в Google виключать помилку 404. Якщо почати гуглити питання читання книг у Гуглі, відповідь на запит буде завжди одна. Читання – це те, що необхідно всім, і потім ідуть цитати науковців, тисячі причин, навіщо читати, і ні одного пункта про якісь негаразди. Але сьогодні ми будемо гуляти з поганою компанією, в якій курять та сваряться матюками. Шукаючи інформацію в даркнеті, я потрапив на наукову роботу, так це називалося, про маніпуляцію людей через книги. Що до 1920 року, до появи звукового кіно, книги були основою змінювання та маніпуляцій думками людей. Гарне перекручування навчань Маркса та ідей Леніна будували соціал-комунізм, ідеї письменника Густава Лебона давали фундамент для геноциду євреїв Гітлером та Голодомору в Україні Сталіном.
Книгами карбували мізки людей. І тільки з приходом кіно керуюча влада світу зрозуміла: кінематограф, а потім телевізор змінює людей набагато швидше. Але історія маніпулятивних книг не зникла, вона просто пішла на другий рівень, на рівень, про який трішки забули.
Автор пояснював, що бездумно читаючи таку літературу, ти бездумно стаєш на шлях, який закладає автор. Олександр Фадєєв, «Молода гвардія». Островський, «Як гартувалась сталь». Читаєш книгу і мрієш, як за комуністичну партію Радянського Союзу ти будеш вбивати клятих німців, американців та європейців.
Багато хто каже, що росіяни, які прийшли в українську землю, це невігласи, які ніколи нічого не читали, не читали ніяких книг. Це хибна уява. Ці невігласи читали книги, які писала їм їхня влада, а зараз пише ще радикальніше.
Наукова робота цього автора закінчується тезами про критичне мислення, про те, що одним джерелом інформації не можна будувати свої погляди. Потрібно читати як ворогів, так і своїх, щоб сформувати порівняльну оцінку та відшукати хоч якусь правду. Наступна стаття автора під ніком Кінслі Сакс розповідала історію його брата-інженера, який цікавився історією Америки. За семирічний відрізок часу брат Кінслі вивчав оперативні шпигунські організації Америки, книги про ліквідацію Кеннеді, книги про засекречені запуски ракет Аполло-4, про вбивство Бен Ладена та 11 вересня. За 7 років читання конспірологічних книг та занурення в форуми та групи людей шпигунських ідей, брат Кінслі перетворився в навіженого, який не вірив нікому із рідних, користувався шифрованими методами листування та став шифропанком з ідеями криптоанархії. Брат занурювався все глибше і глибше в кротову нору. Одного дня, приїхавши з університету, я не знайшов брата вдома.
В цей час він завжди знаходився у себе в кімнаті на другому поверсі. Час йшов, а його все не було, хоча речі та авто стояли на своєму місці. Повернувшись з роботи, батьки почали дзвонити друзям брата та його шукати, але його ніде не було. Мій брат зник, а ми не знайшли ніяких слідів, переписок, хоч чогось, щоб могло нам допомогти його відшукати. Його немає більше 10 років.
Наукова статистика самогубств та викрадень людей вказує на чималий процент мотивів, які люди знайшли в книгах. Невідомо, що було раніше – книга з ідеями антисемітизму чи сам антисемітизм.
Наш мозок постійно хоче знати, він постійно хоче працювати та вирішувати тяжкі та нетяжкі задачі. Книги з мотивами конспірології, книги, які викликають сильні емоції, які ти не можеш знайти в житті, завжди будуть захоплювати людей. І тільки питання часу та статистики, скільки людей не витримають та утнуть щось жахливе. Постійне читання такої літератури може стати каталізатором початку проблем психіки, які приховуються роками до певного моменту. Це як пити алкоголь. Коли в твоїй сім'ї мама і тато був алкоголіком, який процент, що ти ним не станеш?
Я думаю, кожному знайоме, коли в школі або університеті був хлопець, який ні з ким не спілкувався, постійно мовчав та був таким скритим соціопатом. В компаніях він не відпочивав, а кращі його друзі були книги. Це поширене явище занурення в віртуальний світ думок, коли у дитини є травма, коли в реальному житті немає бажання існувати. На поміч приходять романи Гаррі Поттера, а потім Відьмака, а потім ще про Хобіта. Дитина змінює світи, знаходить своїх героїв та кожен день проживає віртуальну радість та щастя, яке не знаходить у реальному світі. Історія автора Шалео. Мені 45 років, і я не знайшов себе у житті. Все своє існування я живу у книгах. Книги – це моя реальність, мій світ. Але, на жаль, ти не можеш знаходитись у світі двох кордонів. Я реальний, а книги ні. Я зрозумів це, коли померла мама. Я залишився один на один своїми думками в пустому будинку. Вихід на вулицю для мене по відчуттю, як хода без одягу через натовп людей. Думки не дають мені адекватно жити в реальності. Мій батько пішов від нас, коли мені було 5. Я пам'ятаю той час як щось жахливе. Книги рятували мене. Тільки читання книг приносило мені задоволення. Зараз все змінилось. Я думаю про смерть.
Звісно, це радикальна історія. Не книги стали проблемою цього хлопця. Там ціла група патології. Але ця історія наглядно показує, що для дітей ХХ століття книги були замінником реальності. Тільки потім прийшли Дота, КС та відеоігри. Але проблеми залежності від своїх думок переслідує людство з моменту появи уявного мислення та книг. Ця залежність просто трансформується під суспільство та технологічний прогрес.
Читання книг змінює нас, робить більш інтелектуальними, допомагає краще запам'ятовувати, боротися з смутою настроя.
Читання книг є безперечним золотим стандартом розвитку людства. Проти цього не піде ніякий даркнет та ніякі іншодумці. Але правильне читання – це трошки інша історія. Розуміння, що ти читаєш та для чого читаєш, розуміння твого внутрішнього запиту, чому саме цю книгу ти читаєш, повинно бути, як правило, читання. Бездумне занурювання у думки інших людей, проживання емоцій автора та його стереотипів може змінити тебе в сторону як і антисемітизму, так і в сторону анархізму. Якщо ще більше зануритись в читання, то можна знайти тезу, що дві людини, читаючи одну і ту ж саму книгу, розуміють та бачать в ній різні контексти та різні ідеї. І тут вирішальну крапку ставить суспільство та наративи керуючої влади країни, де ця книга читається.
Росіянин читає «Війну та мир» Толстого, бачить, що без насильства не побудувати нормальне суспільство. Українець, читаючи цю книгу, бачить війну як щось страшне, а насильство як річ, від якої треба відмовлятися.
Люди несвідомо бажають змінювати свої погляди, і книги добре в цьому допомагають. Когось книга «Бідний та багатий тато» мотивує заробляти гроші, а хтось просто бачить в ній афериста, який вирішив продати свої курси та свої книги. Ні для одного, ні для іншого нічого поганого в цьому немає. Ця книга не принесе якоїсь тотальної, тотальної розрухи. Але читаючи Майн Кампф, все змінюється. Читаючи диктаторів та вбивць, можна знайти тільки відголоски своїх внутрішніх запитів.
Читайте книги та розвивайтесь, але пам'ятайте, бездумне постійне читання літератури шкодить вашому здоров'ю. Чистого розуму не існує, це тільки колективне, стереотипно наповнене бляшанка чужими допрацьованими ідеями. З вами був Антон, канал 3 на 4. Все буде Україна, слава ЗСУ, героям слава!